На уроках її примусово вчили любити Росію, а на заходах змушували співати ворожий гімн та пісні. Анна переїхала з Києва до Криму напередодні окупації півострова. Тоді їй було 13. Навчалась у Сімферопольській школі. Коли Крим захопили так звані зелені чоловічки, риторика навчання змінилась блискавично. Діти в окупації це одна з найвразливіших категорій бранців Кремля. Росія застосовує щодо них різноманітні методи, аби промити мізки і стерти з їхньої пам'яті все українське. Анна Бойко одна з тих, хто потрапив під вплив ворожої пропаганди.
Тебе забирали з уроків, тебе вчили марширувати, розбирати автомати, стріляти, спортивні якісь акції, патріотична пісня, патріотичний виступ там на вахтовому залі. Потім через якийсь час приходив військовослужбовець або ще хтось і розповідав, як класно підписати контракт з армією або з Росгвардією.